Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас середа і рубрика «Час вивчення Божого Слова». По добрій традиції на півгодини часу я виходжу до вас з словом підбадьорення, з священним писанням. Адже слово – це є найголовніше. Слово від Бога – це те, що тримає нас на плаву життя. Я сподіваюся, що сьогоднішній день, сьогоднішнє слово, воно буде своєчасним для когось, буде підтримкою, підбадьоренням і зміцненням в вірі. Адже я буду говорити, або буду продовжувати говорити про віру. На минулого, минулого ефіру на тему віри я вже робив тридцятихвилинний ефір, і ми мали хороші відгуки, і також ми мали добрий час пізнання Бога. Людина, яка пізнає Бога, вона розвивається в своїй вірі, адже основа нашої віри є вірність Бога. Коли людина розуміє, що Бог вірний, що Бог не міняється, вона зміцняється, вона зміцняється в своїй довірі до нього, вона закохується в Бога ще більше. Ось, невіруюча людина, вона стає віруючою, віруюча людина бачить нові горизонти своєї віри і бачить нові ідеї в служінні Богу. І я сподіваюся, що ви є саме тією людиною, яка реально знає Бога, зростає в пізнанні Бога і слідує за ним в своєму земному житті. Це те, що нам всім дуже необхідно, брати та сестри. Я сподіваюся, що ви з радістю проводите час, вивчаючи Слово Боже, долучаючись до цих ефірів. Також, якщо у вас є якась платформа, чи, можливо, фейсбук-сторінка, чи група християнська, чи будь-яка платформа, на якій люди люблять вивчати Боже Слово, людям потрібно слово віри, Слово Боже. Можете поділитися цим ефіром саме цій аудиторії. Добре, ми почнемо. Сьогоднішній ефір називається «Шлях віри». Знаєте, що ну, на тему віри дуже багато спекуляцій, адже світські люди взяли, взяли для себе, знаєте, ідею прокачати віру в інших людях і мотивують до відповідних дій, до оптимізму, основуючи, основуючи віру своїх слухачів або возріваючи віру своїх слухачів не, насправді не, не справжніми основами, ненадійними основами. І така віра, вона завжди хитка, вона завжди приведе до розчарування. Біблійна віра, вона ніколи не приведе до розчарування. Знаєте, навіть Христос, коли говорив апостолу Петру, я молився, щоб твоя віра, вона не захиталася, щоб ти встояв у вірі.
Це Христос молився про віру Петра, про його, е, його спроможність стояти на шляху віри. Але якщо е, людина прийняла для себе, будь-яка людина, християнин в першу чергу, ми говоримо зараз про вищу форму, вищу форму віри, християнин не захитається, то віра спрацює. Тому будь-які коливання, будь-які проблеми в житті, вони е, можуть бути здолані саме непохитністю, вашою непохитністю і е, біблійною вірою. Адже віра, вона перемагає все в цьому світі. Ваша віра, вона виведе вас з е, жебратства, ваша віра виведе вас з стану хвороби, ваша віра виведе вас з будь-якої життєвої е, вкрай складної ситуації, з будь-яких протистоянь чи баталій. Віра Божа, вона є тим інструментом в вашому житті, яким ви можете подолати все. Тому шлях віри – це Божий шлях. Шлях віри – це той шлях, який нам з вами всім так необхідний сьогодні, брати та сестри. Без віри ми Богу не догоджаємо, як ми вже говорили про це. Господь очікує в нас віру. Сміт Вігглсворт колись сказав, що Бог обійде мільйони людей і зупиниться біля тієї людини, в якій він знайде справжню віру, біблійну віру. І шлях віри – це Божий шлях, брати та сестри. Не, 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 не умаляйте цю частину нашого християнського життя. Деякі через крайнощі інших дивляться на віру вже таким косим поглядом. Вже віра не надихає і не, не слідкує християнин, чи в вірі він за станом свого серця. Апостол Павло надихав або підбадьорював християн в Коринфі такими словами: перевіряйте, чи в вірі ви. Перевіряйте себе, перевіряйте е, своє серце, перевіряйте, чи в вірі ви сьогодні. І я хочу сьогодні дати вам інформацію для роздумів і таким чином е, направити вас в правильні очікування. Саме завдяки е, обраному вірному шляху в житті ви побачите руку Божу. Бог дає нам життя і смерть, тобто показує картину, істинну картину того, що відбувається. І він каже, смерть та життя перед вами. Обери життя. І я вам скажу, якщо ви хочете обрати життя, вам потрібно буде е, обрати шлях віри. Вам потрібно буде обрати віру в житті. Християнин, він не може бути успішним, якщо він не розвивається в своїй довірі до Бога, якщо він не живе вірою, якщо він не думає вірою, якщо він не говорить вірою, віру, якщо він не живе вірою, не показує свою віру іншим. Ми не можемо е, говорити про якісь успіхи в житті, якщо ми з вами не можемо демонструвати свою віру, основуючись на, основовуючи свої подальші кроки, свої дії на Слові Божому. Ми не можемо просто займатися теорією, нам потрібно показати силу Духа Святого, показати Господа в дії і покаже іншим Господа саме дія нашої віри, саме практичні кроки віри з нашого боку. Як можуть дізнатися, що з нами Господь? Коли ми діємо на основі свого заповіту, коли ми показуємо, в що ми віримо, демонструючи це своїми словами, демонструючи це своїми ділами, демонструючи своїм життям в кінці кінців. Життя християнина – це дивовижна пригода віри, коли ми показуємо, що в будь-яких обставинах ми не розчаровуємося, адже, адже у нас є все дароване для життя та побожності, у нас є віра Божа в серці, у нас є сила Духа Святого, яка активується нашою вірою. Тому шлях віри – це Божий шлях. І ми знаємо з післання до євреїв просто дивовижні історії з життя дивовижних Божих людей, людей віри. Ми знаємо, що Біблія називає е, людей, які від, від створення світу, від книги буття до книги відкриття, останньої книги Біблії, е, залишили позитивний слід е, або приклад для наслідування. І, і кожна людина, яка залишила хороший відбиток, е, відбиток на цій землі і стала прикладом слідування за Богом, вона незмінно була так чи інакше людиною віри. Вона довіряла Богу і догоджала цим самим Господу. Ми знаємо з цього ж одинадцятого розділу післання до євреїв, що без віри догодити Богу неможливо. І коли апостол Павло писав другий лист, друге пислання до Коринтян, в десятому розділі він сказав, перевіряйте, він писав, перевіряйте, чи в вірі ви, хіба ви самі себе не знаєте? десять п'ять, якщо я не помиляюся, друге Коринтян. І от хіба ви не знаєте самі себе? Вам потрібно сьогодні перевірити стан свого серця, адже невірство – це те, що нас блокує, це те, що нас відділяє від Бога, це те, що посилює хворобу в нашому житті, посилює депресію, посилює страхи. Адже невірство – це і є форма страху. Коли ти виражаєш Богу слова, в яких немає йому за що зачепитися, щоб тобі допомогти. Господь допомагає кожному на цій землі саме е, своїми шляхами, які він утвердив. Це Людині потрібно перебувати на шляху віри, і вона е, створює, ця віра в нашому житті створює канал, по якому Господь виявляє свою силу, по якому Господь виявляє свою славу, е, канал, на якому Господь буде е, давати себе пережити. І нам сьогодні потрібно зміцнятися в вірі. Нам сьогодні потрібно розвиватися в вірі. Нам сьогодні потрібно віру демонструвати всім. Адже саме ця частина життя, вона і е, на устах всіх людей в світі. Чому я так можу заявляти? Тому що нас, християн, називають більшості віруючі люди. Цікаво, чому? Тому що ми показуємо те, в що ми віримо. Ми показуємо, що об'єкт нашої віри – це не є щось земне, це не є хтось земний. Господь, сам Бог, Творець неба і землі, Він об'єкт нашої віри. Він той, кого, в кого ми віримо, кому ми довіряємо і від кого ми отримуємо всі подальші інструкції, сигнали для дій. Найголовніше для людини – знати Бога, чути Його голос і слухатись. І саме ці речі і показують справжність твоєї віри. Деякі люди вірять в традиції, вірять в якісь забобони, вірять в якісь людські ідеї на релігійному ґрунті, чи на політичному, чи просто на якомусь любительському е, рівні хобі, чи ще чогось. І коли людина вірить в щось, і це щось, воно не має ніякої ваги насправді, це суєвір'я, тобто це суєтна віра, тобто вірити в те, що не має ніякої е, сили, спроможності е, поміняти. І люди вірять в якісь, е, ну, просто байки. І вони справді вірять, що, що це правда, що це існує. І вони самі себе от, е, в суєтності своєї віри заганяють в кут, в життєвий кут. Адже та їхня віра не дасть їм жодної доброї е, звістки в житті і не дасть доброго плоду. Адже е, суєтна віра, вона позбавлена сили. Кромі того, хто дав тобі життя, кромі того, хто е, створив цей світ і кожну людину у світі. Ніхто і ніщо не має більшої е, сили і спроможності е, направляти людину, е, забезпечувати людину, давати їй відповіді і задовольняти всі її потреби. Так, людина може займатися оцим самовнушенням, самопереконанням, що ось це, в що я вірю, воно корисне, воно дасть мені якийсь плід, але все це до пори до часу. Тому що ну, не дасть плід нічого, в чому немає е, справжньої сили. Люди, які служили е, демонам, чи е, які жили в заблудженні, Вони пишалися лише своїм ентузіазмом і тим, що диявол підживлював. От, наприклад, навіть ті чаклуни, які виявляли силу, демонську силу, які показували щось в альтернативу, да, ніби Бож, Божій роботі. Але все це було таким маленьким і незначним, коли це ставало в противостояння з справжньою біблійною вірою і спроможністю Бога, який є об'єктом справжньої біблійної віри, який є гарантом реалізації справжньої біблійної віри. І знаєте, коли Ілля змагався з цими лжепророками, які вже полонили були Ізраїль своєю демонською наукою, він сказав: от ваш Бог і мій Бог, який зійде жертвою, вогнем на жертву, то і є Бог. І вони, ці чаклуни, ці всі чародії, всі ці обольстителі, всі ці е, чаклуни разом зібралися, кололи себе всякими предметами, взивали до своїх так званих в лапках Бога, бо, до так званих в лапках богів і очікували вогня з неба. Нічого не було, нічого не було. І Ілля пророк сміявся з них. Казав, може сильніше кричіть, адже Бог ваш глухий. Він показав, що суєтність віри людської, яка має в собі е, демонську природу, насправді, адже це диявол людей часто е, відводить від прямих, простих Божих доріг і даючи їм лжевчення, щоб вони вірили в суєтне вчення, яке не має основи в Священному Писанні. І коли дійшла черга до Іллі, і він сказав, ви можете полити цю жертву водою, щоб вона була просто залита водою, щоб ви зрозуміли, що тут немає ніякого підвоху, що саме Бог, який створив небо і землю, він є Богом всіх вас. І він є істинним, єдиним істинним Богом. І коли Ілля лише вчинив молитву, миттєво вогонь зійшов і пожер жертву. Жертву, яка була принесена йому і була свідченням того, що Бог є істинний Бог. І коли ми з вами хочемо комусь щось доказати, пам'ятайте одне, що у вас будуть аргументи і сила тоді, коли ви будете на боці справжнього Бога, на боці Бога, Творця неба і землі, люблячого Бога, який віддав жертву Ісуса Христа заради спасіння всього світу, який залишив вам обітниці, вічні обітниці, спадок, який дає вам можливість рухатись на цій землі переможньо і славно. Пам'ятайте, що всі ваші дії, всі ваші е, подальші кроки в житті, вони повинні основуватись на надійній основі, на Слові Божому, на обітницях, які ніколи не підведуть. І Ілля був впевнений, що Господь його не підведе, адже Бог творець неба і землі. Він справжній Бог. І страху Іллі не було. Він не сумнівався, що вогонь зійде. Адже він знав, кому він служить. Павло апостол казав, я знаю, в кого я увірував. Я знаю, в кого я увірував. Так, ми можемо мати якісь між собою, християни між собою якісь розбіжності в окремих доктринах. Але нас об'єднує віра в живого Бога, Бога Отця і Сина, Бога Духа Святого. Бог, який створив світ і все, що в ньому, і землю, і все, що існує на ній. Я вам скажу так, служити такому Богу – це величезна привілегія. І Господь від нас очікує з того жити вірою. Ісус, коли прийде на землю, Він хоче знайти в народі своєму віру. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Прочитайте це, подумайте про це і проаналізуйте себе, подивіться в своє серце. Чи в вірі ви сьогодні? Чи активоване Слово Боже в вашому серці? Чи рухає воно вашими думками, словами і діями? Чи просочені ви Божим Словом? Давид говорив, я лягаю і славлю тебе, встаю і слово твоє на устах моїх. Коли ми з вами вдень і ніч розмишляємо на, і на, на, на ложі своєму, і в своїх справах розмишляємо, роздумуємо про Слово Боже, сконцентровані на, на Господі і Його обітницях, ми з вами запускаємо дивовижні процеси, які посилюють наш життєвий шлях, шлях віри. Тому сьогодні нам потрібно бути е, тими, хто задовільняє е, ті очікування світу і очікування самого Господа, саме демонструючи те нутро, ті всі цінності, які закладені в нас, відповідаючи статусу віруючої людини. Статусу віруючої людини. Я не хочу злитися з сірою масою цього світу. Я хочу показати світу живого Бога. Я хочу демонструвати світу віру Божу, яка має основи, яка має гарантії і яка принесе добрі плоди в моєму житті і в життях тих людей, які будуть мене чути, які будуть дивитися за мною. Брати та сестри, сьогодні нам потрібно, як ніколи, перепровірити себе, подивитися в своє серце.
І сказати собі самому чесно, чи демонструю я віру Божу своїми устами, своїми ділами, своїм життям? Чи можуть люди побачити в моєму житті післання від Бога для себе? Ми лист написаний, якого люди читають і отримують післання. Якщо вони з нашого життя читають ремствування, невірство, злість, негодування, нарікання на Бога, на людей, на державу, на всіх, на кого завгодно, то ми з вами не демонструємо віру. Ми демонструємо невірство, яке в кінці кінців воно дорого коштуватиме нам, як і колись воно коштувало дорого в більшій частині народу Ізраїля. Сьогодні нам з вами потрібно покласти сторожу на уста, обновлювати розум словом, щоб зростати у вірі. Я вже е, говорив, трошечки згадував про е, одинадцятий розділ послання до євреїв, розділ, який названий гімном віри або розділом сили віри, або розділом демонстрації віри, переліком людей віри. Кожен його може називати по-своєму, але в цьому розділі ми бачимо багато істин і доказів того, що Господь очікує від нас життя віри. Віра – то підстава сподівана, перший вірш, і доказ не бачить. Віра – це, це впевненість в невидимому і доказ того, що інші не бачать. Це зір, духовний зір, який бачить те, що інші не бачать. Віра – це е, здібність чути те, що інші не можуть чути. Біблійна, справжня віра. Це та віра, яку Господь очікує від нас. Догодити ж без віри не можна. А той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Вірою ми бачимо, що люди царства завоювали. Вони піднімали мертвих. Не те, що зцілювалися вірою від хвороб, а мертвих піднімали. Це все істина, це все правда. Віра е, жінки, яка страждала дванадцять років від кровотечі, принесла добрий плід, зцілення в її тіло. Вірою Яїр отримав зцілення своєї дочки, яка вмирала і фактично померла і воскресла з мертвих. Вірою двоє сліпих отримали зцілення. Вірою Вартимей отримав зцілення. Вірою дуже багато, багато людей в новому заповіті, жінка Хананеянка, і дуже багато людей своєю вірою отримали чудо від Бога. Вірою царства досягалися, вірою зміцнялися тоді, коли було важко. Віра – це наша підтримка, це наша перемога, це наше, наш життєвий шлях.
Життя вірою – це те, що Бог очікує від нас, і це те, що буде приносити нам духовну силу. І це те, що повинно робити нас відмінними від людей цього світу, які просочені невірством, страхами, переживаннями. Ми, як ніхто інший, ми, християни, маємо на увазі, як ніхто інший, повинні показати атмосферу небес, показати, як Господь бачить життя, славне життя свого народу на цій землі. Все це демонстрація довіри Богу. Людина, яка довіряє йому, вона впевнена, вона знає, в кого вона вірить, вона не переживає про щось земне, вона знає, що будь-які негаразди, будь-які випробування, вони долаються, якщо в твоєму серці є вогонь віри. Якщо в твоєму серці запалений цей палкий вогонь, який зітре все, який спалить невірство, спалить страхи, спалить хвороби, спалить все, що ворог виставив проти тебе як зброю. Жодна зброя, зроблена проти тебе, не матиме успіху. Той, хто в тобі, він більший того, хто в світі. Це заявляє віра. Це те, що віра спроможна зробити. І це те, що віра призвана зробити. Віра призвана перемагати в твоєму житті, перемагати на твою користь. Бог нам дав віру. Майте віру Божу. Майте віру Божу – це слова Ісуса Христа. Якщо хтось скаже горі цій, піднімися, кинься в море, і буде вірити, що сказане ним, воно збудеться, то буде. Саме так станеться, буде вам по вірі вашій. Якщо ви щось в молитві просите, вірте, що отримаєте, і буде вам. Ось до чого Господь нас закликає. Це в Євангелії від Марка, одинадцятий розділ, двадцять другий по двадцять п'ятий вірш. Я скажу вам так. Сьогодні нам потрібно продемонструвати віру не тільки в слові. Продемонструвати віру своїм життям. Ми люди віри. І наш шлях на цій землі – це шлях віри. Сьогодні так ефір називається – шлях віри. Я сподіваюся, що ви мене чуєте і що це вас підбадьорює. Це вас запалює жити вірою. Ви знаєте, ця фраза мені дуже подобається. Один проповідник сказав під час своєї проповіді. Він сказав, якщо вас це не запалює, браття та сестри, тоді у вас сирі дрова. дрова. Вам потрібно щось поміняти.
Слово віри, воно запалює серце. Слово віри, воно мотивує до правильних діл. Слово віри, воно дає нам в житті орієнтир. Слово віри, воно тримає нас на плаву життя. Воно дає нам життя небес. Саме через це слово ми насичимося небесами. Я хочу, щоб церква Божа, вона була саме в такому положенні, в положенні е, переможців, в положенні тих, хто транслює небеса. А без віри ми не зможемо передати ту атмосферу небес, ті чудеса, які Господь хоче явити. Віра, вона має основи, я повертаюся до цього, це слово від Бога, це обітниця. Вірність Бога, вона, е, вона заключається саме в тому, щоб виконувати все, що Він обіцяв. І віра, вона основана саме на тому, що Бог обіцяв. Тому віра, вона не зазнає поразки, адже на кону стоїть, стоїть вірність самого Бога. Тому якщо ви бачите, що Господь вам щось пообіцяв в Писанні, як народу заповіту, ухопіться за це. І скажіть: дякую, Господи, за слово. Дякую, що ти сказав, що ти не покинеш мене. Дякую, що ти мені в слові залишив, як і кожному з народу свого, з народу заповіту, обітниці. Обітниці, які гарантують мудрість, які гарантують захист. І я знаходжу цю обітницю. Я прошу Духа Святого, щоб Дух Святий привів мене в цю обітницю. І я дякую тобі, що ти гарант виконання цієї обітниці. Воно відразу мотивує. От сам цей факт, таке положення е, зайняте, воно виведе вас з стану страху чи переживань. Адже якщо Господь щось обіцяє, Він це виконує. Якщо Господь став гарантом чогось, Він це виконає. І я вам скажу так, брати та сестри, що нам сьогодні просто необхідно стати на цей шлях, перепровірити свої серця, наповнитись словом віри, адже віра приходить від слухання. Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Віра від слухання. Від слухання Божого Слова. Більше того, від розуміння Слова. І це Слово, воно направляє нас, зміцняє нас, відкриває нам нові горизонти, і ми в силі Божій рухаємося в правильний напрямок. Давайте будемо молитися сьогодні. І молитися про те, щоб віра Божа, вона передавалася, вона як практикувалася, так і захоплювала інших. Адже дух віри, його можна відчути. Давайте будемо молитися сьогодні про це. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа, щоб кожен, хто сьогодні чує ці слова, він наповнився вірою, Твоєю вірою, духом віри. Нехай сила Духа Святого окутає як розум, так і тіло, і все життя цих людей. Я молюся, Господь, щоб вони твердо стояли на дорогах віри, трималися шляху віри і демонстрували небеса на землю, як і сказано в молитві «Отче наш». Я молюся, щоб слово віри, воно було їжею на столах твоїх дітей щодня. Нехай захоплення твоїм словом буде не просто е, хобі, а справжнім образом життя. Нехай кожну людину, яка приймає ці молитви, характеризують і е, сприймають як людину віри, як тих, хто довіряє тобі, як тих, хто демонструє справжню Божу віру. Дякую тобі, Господь, що ти даєш нам можливість жити для тебе і демонструвати Твоє царство, проповідувати Твою любов і Євангеліє царства в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогоцінні друзі, дякую, брати та сестри, що ви сьогодні приєдналися до мене. Сподіваюся, це слово було своєчасним, корисним і благословенням для вас. Божого благословення вам в сьогоднішньому дні і до наступних зустрічей.